Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto завжди на зв'язочку, ми працюємо. І, друзяки, сьогодні хочу для вас показати реально класну гарячу новинку, яка у нас є на майданчику. Це, як ви бачите, Шкода Кодіак в комплектації Sportline, друзі, 2019 року випуску ця машинка і з оригінальним пробігом, всього-навсього 59 тисяч оригінального пробігу в даному автомобілі. На 2-літровому дизельному двигуні потужністю 140 кВт на 190 кінських сил, на повному приводі, звичайно, друзі, і реально, ще раз наголошую, з офігенної Sportline комплектації. Отже, два слова по автомобілю, друзі. Цю автівочку ми приганяли 2 роки тому з Європи з пробігом десь там 31 тисяча. В нас купляла людина цю машинку, покаталася на ній, наїздила там 30 тисяч пробігу, там плюс-мінус. От, обслуговувала все по офіціалу цю машинку, реально дуже гарна, класна. От, і пригнала по сімейним обставинам на продаж цей варіантик. Якби казала, якби не було тих моментів, то би цю автівочку і не продавала, бо реально вона дуже хороша, доглянута. Уже цей автомобіль, друзі, на першій реєстрації, першу реєстрацію не потрібно платити. Так що для себе, хто шукає реально класний Кодіак Sportline з мінімальним пробігом, з підтвердженим, друзі, мінімальним пробігом, будь ласка, можете залітати до нас на майданчик, от, і для себе придбайте реально хороший перевірений автомобіль, бо ми цю автівку перший раз дивилися і знаю, зараз до нас вона знову потрапила, і ми цю машинку знаємо від А до Я. Так що, друзі, зараз швиденько ще я для вас по комплектації пробіжуся, зроблю замір лакофарбового покриття, хоча тут вона вся ціла, тут моментів ніяких немає, друзі, тут все перевірено і так далі. От, зроблю замір по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан даного автомобіля, хоча 60 тисяч по пробігу, то тут все є дуже-дуже гарно. Отже, друзяки, по комплектації Sportline, що сюди входить? Black пакет, Shadowline пакет, як хочете, так і називайте, чорна решітка, чорні дзеркала, чорні релінги, все повністю в чорному. Є максимальна топова оптика, матриця фуледовська, яка вирізає автомобіль з потоку, максимально. Лобове скло з камерою асистентів. Спортлайнерські 20-го розміру диски, 235 на 45 на літній гумі Pirelli Scorpion, реально нова літня гума. От прям гляньте, туди палець ховається в той протектор. Є, друзяки, далі безключовий комфортний вхід, зразу вам кажу, що в машинки є. Так, далі біжимо позаду, що ми маємо? 4х4, електрокришечка багажника, друзі, є, поличка є, електрофаркопчик є присутній. Так, що в нас тут? Ось тут номера в нас є, щось там людське ще лишилось, якась тут накидочка, сабвуфер, докадочка у нас є. От, так що, друзі, домкратик, все-все повністю в комплекті тут в цій машинці є присутнє. Так, ну і саме солодке, саме вкусне — це по салончику, бо Sportline салони — це одні з найкращих, які можуть бути в Кодіакові. Так що гляньте, як же воно все тут гарно, класно, дорого, багато виглядає. Сидіння ковші, комбіновано шкіра з алькантарою на пам'яті, на електриці, друзі. Тобто все як положено, все так і є по цих сидіннячках. Далі.
Біжимо. Зразу, друзяки, два ключа є і пульт на вебасточки. Є оригінальна мокра вебасточка в цій машині. Опа. Сідаємо, запускається кнопочка, як завжди. Цифрова панелька приладів, он, бачите, по пробігу. Так, 59 788 по пробігу. Далі, гляньте, все ось тут, підсвіточки амбієнс різнокольорові, акустика Кентон, асистенти мертвих зон, друзяки, всі карти в алькантарі, в шкірі, повний електропакет, підігрів складання дзеркал, карбонові вставочки ось тут, тут карбонові вставочки, ну реально, шкіряне мультикермо. Ух, реально, дуже класна машинка, чорна стеля, друзі. Оп, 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 є. Магнітолка Discovery сенсорна повністю, друзі, на українській мові, з функцією Android Auto, Apple CarPlay, з функцією навігації, друзяки. Ну реально, реально все є, все, що треба. Далі, що хочу вам ще показати. По автомобіль. Асистенти допомоги водію ще, допоміжні асистенти для водія, значить, адаптивний круїз-контроль, front assist, що там, відображення, активно, Lane Assist, друзі, Side Assist мертві зони, ще розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, тобто на максимально всіх доступних асистентах допомоги водія є тут присутні в цього автомобіля. Так, що ще? Кругом наклеєчки, Sportline, далі тут дублювання трьохзонним клімат-контроль є в машинки. От, підігріви сидінь, старт-стоп, камера заднього виду, парктронічки перед-зад, вибір руху режиму їзди, кнопочка мод є, бачите, вибираєте собі. Електроручник, автохолд, друзяки, ну реально, є все-все-все, що треба в цього автомобіля. Так, вроді я вам попереду тут пробігся, все розказав. От, зараз я ще гляну по, так. А, до речі, ще, друзяки, подвійний склопакет стоїть в автомобілі, це теж додаткова опція. Так, і позаду хочу глянути, так само позаду підсвіточка Ambience є, керування третім кліматом для підлокітних, підстаканничків, підсвіточка Ambience вже проявила себе. Так що, друзі, ось така комплектація, як на мене, тут є все, тільки ще до максималочки не вистачає у нас панорамного даху. А так, друзяки, як на мене, реально хороший варіантик. І ось так зразу вам показую по кругу, як машинка виглядає. Ну тут без м'ятин, без подряпин, друзі, без протертостей якихось там, ну без пошкоджень. Там, ну, 30 тисяч людина не їздила і реально, ну, любила вона цю машинку, обслуговувала офіційного дилера. Так що, ну, проблем тут немає. Тільки трішки по задньому бамперу, де є зона погрузки. Тут такі, типу, бачите, моментики трошки от є такі, типу, бачите, де щось грузили, зацепили і, коротше, так воно і лишилося. Але по других питаннях взагалі нюансів тут ніяких немає. Ось так вона виглядає, ця машинка. По салончику також все чистенько, гарно, людина не палила. От, в машині приємний запах, все свіженько, ну, в принципі, як нове. Так що, друзі, Ось такий варіант ще раз ми маємо до продажу. Такий автомобіль зараз, що я вам сказати чесно, з Європи ви ніколи не проженете за такі кошти, які хоче людина на віддачу за цю машинку. Того, що з пробігом 60 тисяч, ну, по-перше, нереально знайти такий автомобіль. Якщо реально, то там рядять такі гроші в Європі за ці машинки, що реально невигідно їх сюди приганяти. Так що, друзі, ось така ситуація в нас на майданчику по такому автомобілю. Є в нас ще реально дуже крутий автомобіль Шкода Кодіак 22-го року. Зараз я буду пізніше про нього також відео знімати. Вже, по-моєму, його відфотографували, закинули на авторія. Ну, реально, там теж рвань. От, і, коротше, якось так. Дімон! Зараз ще по прибору прийдемо. Принеси прибора! Принеси прибора! О, зараз мені ще приборчика підкинуть, я вам зроблю заміри по лакофарбовому покриттю. От, і це. І, в принципі, буде все. Якщо у вас є якісь є питання, друзі, по даному автомобілю, по цьому чи по іншому, будь ласка, дзвоніть, задавайте, пишіть. Ми стараємося всім гарненько, швиденько відписувати. Якщо треба саме по цьому автомобілю, історія по офіційному дилеру, чи історія покупки, в якому стані ми купляли цю машинку, без проблем також можете до нас звертатися, вам все надамо, покажемо. Якщо треба, можемо зробити комп'ютерну діагностику по автомобілю, показати форсуночки, сажовий фільтр. В общем, друзяки, максимум інформації для вас, щоб ви дійсно розуміли, що автомобіль хороший і вартує вашої уваги. Тільки зараз ще остається, кажу, приборочком швиденько пробігти цей автомобіль, щоб ви вже до кінця розуміли, що з ним є все добре. І будемо завершувати, буду вам знімати зараз кодіачок 22-го, буду знімати кодіачок 22-го року, там теж реально ух, жирочок. Так що ліва сторона у нас 117 крило, 120, 121, 119, 135, 110, 109, 112, 116, 112, 123, 124, 119, 119, 118 і 117. Так що, бачите, машинка вся ціленька, ніякі тут елементи не знімалися, не фарбувалися. В общем, друзі, реально від себе рекомендую цей автомобіль, того що реально жіночку шкода. От, і просто давайте допоможемо, щоб цей варіантик попав в реально хороші якісь руки, бо того, що, ну, дуже любили на цю машинку. Так що, друзі, якщо ще раз якісь є питання, набирайте. Всім вам гарного дня. А, і ще два слова, друзяки, що за машинку вона давала 40 десь, по-моєму, тисяч з пробігом, коли ми приганяли 30-ка, тут було 30 тисяч пробіг, 40 тисяч доларів давала. Зараз вона хоче значно, значно дешевше. Просто треба продати людям потрібні кошти. Так що на зв'язочку ще раз.